Будемо починати четверту карту турніру BROGGUA 8. Скидуйтесь на ЗСУ, донатьте на перемогу України. Якщо залишиться 2-3 гривні, можете скинути на збір Ліги BROGGUA. Це буде Ліга джентльменів, вона буде тривати місяць. Ми хочемо зібрати 20 тисяч, щоб призові були такі більш-менш нормальні. Щоб команда, коли отримала грошенята, могла піти купити мороженку якусь, або навіть і ще щось. Не буду казати, що. Тому будемо вдячні, якщо підтримаєте донатом по 2-3 гривні, щоб ми швидше зібрали на лігу і почали її. Вона буде тривати 4 тижні. Буде гранд-фінал, буде верхня сітка, яка буде проходити в гранд-фінал після 3 тижнів після цього мікса. Ой-ой-ой! Блеки і АТБ! Блеки і АТБ. Блеки і АТБ. Хто кого? Саня фотограф. Аварчику вже підстрелюють трошки. Так, що тут? Давайте дивитися. Це треба не пропустити. Це фінал, який вигідний ін'юашникам. Абетка відпочиває. Лейслі. Не дається просто так. Сильно не йдуть в бій, тому що знають, що можуть відскочити. Іде контроль. О, побачили на криші. Як повернутися? Як поверну... Ага, абетку уложили. Саня фотограф заходить в спину. Леслі нокає, нокають його. Блеки добивають. Треба підняти свого. Треба підняти свого. І один клінер залишився. Або треба відійти і підняти своїх, або битися. Битися на мужика. Що обере клінінгова компанія, яку збрили на початках? Треба знайти останнього. Блеки. Це ваш прямий конкурент. Вони одразу йдуть за вами, вони дихають вам в спину.
У них клінер збриває фотографа. Фотографа піднімуть, клінер відходить. Помітили. Надо його пресувати. Ні в коєму случаї не можна його відпустити. Я не поняв. Що сталося? Що сталося? <laughs> Ін'юа вийшли відпочивати. Дають фору. Клінер відходить. Я думаю, клінер буде уносити ноги. Тут Данон добиває PVQ-шника. Данона також. Антплей. Дрончик. Бачить. Тут підгорає. Залітає хаєшечка. Анплей. Дрончик бачить. Перезавантажується. Дора закриває PVQ. Це була сильна битва. Втратили Данона. Я думаю, будуть піднімати. Що по карті, що по зоні. Зона в самому центрі. Клінер відійшов. Його не знайшли. Поки тихо. Перші дві бійки. Ми пропустили бійки, коли вийшли InUA в чат. Лідери, які лідирують на 10 очків. Але ми побачили, як блеки збрили АТБшників. І клінер просто чекає. А ні, вже не чекає, він просто відійшов. Йому треба vision. Він хоче побачити, коли вони підуть, він зайде і підніме. Ну я б на їхньому місці забрав би чіпи, <laughs> щоб він не був такий хитрий. Тому що йому тут піднімати дуже, дуже легко. Або вбивати, або забирати чіпи. І хай забере у вас їх. Все по-чесному. Чи ні? Чи ви таке засуджуєте? Напишіть в чат, якщо ви таке засуджуєте. Ну, по тактиці, ні? Не знаю. Я би так робив. Ну, мабуть, хай забере. А не тікає.
Знайшли автомобіль. Ну, а ТБшники повернуться в групу. Стоп, Ін'юа на місці. Чи ні? А, це Джеко Лентерн з Ін'юа. Збив мене з пантелику. Це команда Легонько. Я вже думав, що переплутав щось. Так, тут перестрілочка. Якраз Спарка втратили. Красавчик настрелює. Не бачить нікого. Не чи так. Треба Спарка срочно підняти. Сетбосік настрілює. Але команда Фан це все рівно залутає цей дроп. Нокнули антибонда. Спарк прям тут, у них. Блін, що? Спарка доберуть. <laughs> Ви бачили? Він цю машину попіпікав. Хорош, Спарк. <laughs> Хорош. Красавчик. <laughs> Оу. Сів машину, побібікав і ще й забрав потім. Хорош. Бібіка. <laughs> Спарку респект. <laughs> Це було мощно. Так, втратили по одному, да? Наскільки я розумію, фани і. А, ні, в цих двох втратили, антибонда ще ж нокнули. Красавчик буде перестрілювати з X2 скопом. Він має чіткий глаз і різкість трошки його підводить. Але то таке. Нікого не бачить. Он справа бігає, теж не бачить. Там воно голова, дивіться, справа бігає. Ні, красавчик зараз приляже трохи. Не залітає нічого. Нічого. Не залітає нічого. Так, команда Кінтов троє, Корси в трьох. Двоє із них, із цих команд по одному згоріли на роботі. Не хочуть продовжувати. Команда Black охороняє. Охороняє чіпи. Я так розумію, у клінера нема чіпів, або він уже визвав. Але навряд чи. Там було тяжко це зробити. <clears throat> Команда No Name відходить, може зараз напоротися на фанів. А фани вони не такі прості, дуже сильні гравці, до речі. Кожен раз вони дають якийсь бій і дуже сильно. Втаранився. Тут дропчик валяється. Тут дуже велике скупчення людей, може бути якийсь fight.
Чи норм, що тіпи чіпи взривають, не знаю. Якщо гра дозволяє таке робити, то значить норм, мабуть. Це ж в рамках гри. Як це виглядає з точки зору, чи по-чоловічески це? Ну це вже інше питання. Лучі побачили сімірок. Обходять їх трішки. Не побачив антиплеєр Діма. Бачить. Ай, давай, давай, в голову. Відігнав. Злякався. Бані закриває Ельдара Краса. Стіпін Сламбер не добирає. Та ти що? Ще й Слеєра забрав. Який воїн? Та ти що, давай, давай. Ні, не вдалося. Не вдалося тут виграти. О, що тут? Тут якась драка, тут корси з блеками. Корси з блеками. Хто кого? Підсід буде робити агресію. Гарна позиція. Один спинів, блек. Може теж зробити. Ой, побачив. Біжить. Щас його збриють. Добрав. Блеків тепер троє. Чи він може, да, троє. Корс один. Підсід. <clears throat> Але попсував нерви і катку блекам. Тут уже GSC зверху настрелюють. Але вони знають про Корса, про підсіта. Але він буде боротися. Ще одного може забрати. Граната забрати. Флешка. Тактично правильне рішення. Кидають флешку і вбивають сліпого. Кіберкохлети. Тут уже Саня фотограф знайшов собі нову забаву. GSC. Але це також непростий воїн. Просто так вони не дадуться, я б так би мовив. Так, що там наші сімірочки? Сімірочки, сімірочки тут поки не дуже.
Та ти що, ви бачили? Дора підлітає, забирає автомобіль, уходять. Просто фільмейкери. <laughs> Стівен Спілберги. <laughs> Прилітає на парашуті, машина підлітає, забирає. Та ти що, їдемо на дропи, пацани, чилим. Красиво, красиво. Так, GSC ще не закінчили свою бійку з блеками. Дора хотіла залутати дропчик, але Україна не дає їм це зробити. Але я думаю, вони піднімуть. Дора жива. Black S GSC. Україна тут. Лучі. І фани. Такі розклади, такі розклади. Ще тут команда Тополька. Так, ну тут вже блеки близько. Поїхали, поїхали. Блеки GSC. Хто кого? <clears throat> Я ставлю на GSC. Бо їх четверо. І вони крепко грають. А може і ні. Бо щось позиції мені не подобається. Так, Авар тримає контроль угла. Авар буде робити перший нок. Спалився, не дочекався. Відійде. Треба відійти. Все-таки не Авар зробив перший нок. Авар іде пушить. Закрито, закрито. Не на тих я робив ставку. Команда Авара робить, зносить всіх підряд. Тут команда легонько. Настрелює легонько. Прострелює всі колеса. Вони в чотирьох. Так, мені цікаво оця команда Тополька. Вони втрьох. Вони вже бачать Україну.
Будуть закривати. Зараз Топольок одного точно укладе, дивіться. Зараз голова ножниці. Руки ножниці. Голова ног. Це називається. Давай, Дімон. Ні, вирішили не здавати свої позиції. Це що за жовті-жовті? Це команда Дора і фани. Але фани не також і прості. Дора в повному складі. Данон. Ходить за вапою. Не знає, куди її притулити. Папеджан уже нокнутий. Дрончик з ППшечки. Грає на топчик. Дора, от дев'яте місце поки що. Треба закривати. Непогано. Непогано, непогано. Лікується. Непонятно, хто кого тут. Оцей воїн. Я думаю, його вб'ють. Або його вб'ють, або він зробить 2 кіла. З двох одне. По-іншому не дано. Хотять його забрати. Данон вийшов в дуже погану позицію. Зараз його збриють. <clears throat> Ай-яй-яй-яй-яй, дрончик, капітан. Не дає забрати свого воїна. Не так просто, хлопці. Не так просто. Треба пушити, мабуть. Дрончик виїжджає. Дора виїхала. Хорош, дрончик! Та ти що? Два нокнуті, два живі. Дрон. Не, не, не так просто. Один живих. Один живих. Там один і один. One to one. Хто кого? Дрончик чи не дрончик? Больно? Не вспіє. Зона. Зона внесла корективи. Дрончик має Ні, не підніме вже, да? Не підняти. Це четверта фаза.
Україна закриває ноунеймів. Назара нокнули, Убермавпа. Тут Саня фотограф заходить в бік. Приймає тактично правильні позиції. Було б смішно, якби його машина своя ж убила. <laughs> Блеки, блеки, давайте сюди, тут є кіли, є очки, є поінти, і поінти, які нам треба заробляти. Які можна використати з користю, тому що InUA дали таку можливість. Клінер 1. Я думаю, парочку кілів він зробить. Вони зіткнулися з блеками, які не дали шансів. От, клінер закриває луча. Убермавпа нокнутий. Тут блеки оточують українців. Україну. Авар під'їжджає. Тут ямка просить гранати. Ось о, перший кіл. Він не знає, звідки йому настрілюють. Авар, давай, ще один. Ай-яй-яй, в спину хтось настрілює. Неможливо, гранатку. <clears throat> Забрати капітана. Авар забирає Бермавпу. Рейл залишається один. З України. Авар хоче забрати цей кіл. Думає, що він там, а його там нема. Приймає стратегічно правильне рішення відпустити це. Тут команда Легонько замітила Авара, який їздить по камням. Ой, Авару больно, да? Да, боляче. Легонько настрелюють. Не легонько. Авара і Саня фотограф вдвох залишились. Команда Легонько, четверо. Дрончик один, Рейл один, Клінер один. Невже це катка Легонько? Я думаю, що можуть їм підпортити ці всі люди, які залишились. А залишились найсильніші. Найсильніші, я б так би мовив. Я думаю, вони будуть робити кіли. І кілів немало буде зроблено. Авар нокнутий. Його піднімуть чи ні? Саня, він витікає. Давай ще застрянь тут. Піднімає. Команда Легонько трішки розділилася. Тут клінер.
У нього по сусідству дрончик, який біжить на смерть, я так розумію. То кого? Два дуже сильних гравці. Але клінер знає інформацію, все. Ой-ой-ой, повезло. Дрончик хорош. Ха-ха, не так просто. Дрончик GGUA. Він просто так в ангар не заходить, він спочатку перевіряє. Перевірив, побачив клінера. В клінінговій компанії він не потребує ніяких послуг. Тому відмовлюся, каже дрончик. Я сам все приберу. І тебе приберу. Буде щось чи ні? Клінер грає дуже акуратно. Це дуель. Дуель двох кіберкотлет. Хто виграє цю дуель? Тактика чи стрільба? Кому під силу це виграти? Хто тактично витриваліший? Клінер просто чекає. Але дрончик, він не такий простий. Він просто не піде вмирати. Для чого йому це треба? Рейл бореться. Я ж кажу, одного з легонько поклав. Його будуть закривати. Добив. Ще Джексон. Закрили Рейла. Ай-яй-яй-яй-яй. Дрончик побіг, походу, да? Да. Він побіг і його закрив клінер. Клінер уже попав в топ-2. Ну, давайте від його лиця подивимося. Зараз просто я, Владік, зробить йому жарко. Та він вже йому в ухо зайшов. <clears throat> Одного уклав клінер. Піднімають. Граната. Граната вирішила судьбу цього матча. Команда Легонько перемагає. Вітаю команду Легонько. 13 кілів, 1900 шкоди. 1900 шкоди. Дуже гарна катка. Молодці. Підписуйтесь на канал, донатьте на Лігу джентльменів, доєднуйтесь до турнірів.